Ми е, поїхали в місто Кропивницький, е, де була домовленість і зустрілися на стадіоні «Зірка», який відповідає всім нормам для проведення матчів Української прем'єр-ліги, сертифікований, і підписали угоду з керівництвом е, стадіону про те, що команда футбольного клубу «Полтава» буде проводити свої матчі на цьому стадіоні. Нам показали стадіон, нам показали, в якому стані знаходиться футбольний газон зараз, в якому стані знаходиться стадіон, роздівалки, все. Відповідає абсолютно норм. Вони займаються ще додатково там невеликим ремонтом. Деякі моменти ми узгодили в тому плані, щоб все відповідало абсолютно нормам. Стадіон нормальний, стадіон робочий. І я дуже надіюся, що місто Кропивницький, болівальники футбольні побачать знову прем'єр-лігу в своєму місті. І я цьому буду дуже радий. От. І бажаю всім їм в першу чергу, щоб футбол був на першому місці, а все інше потім буде.